Чому після подорожі в Америку я туди ні за що не повернусь? Ну ми вже всі сто разів чули, що Америка не така, як нам здається, що не для всіх там є можливості, і взагалі, що можливості тобі дає не країна, а ти сам. Але сьогодні відео не про це. Думаю, всі в курсі про нещодавну історію з дівчиною з України, яку вбили в американському метро. Дівчина, яка хотіла втекти від ракет в спокійне життя, а получила Америку. І що я хотіла донести цим відео, це те, що подібні ситуації там далеко не рідкість. В мій останній день у Нью-Йорку я спокійно гуляла по Манхеттену, нічого не підозріваючи. А на наступний день в аеропорті я читаю новини, що на тому місці, де я була, за пару годин розпочалася стрілянина. Америка. Жила я в Квінсі. І знаєте, я трохи не так собі уявляла житловий район Нью-Йорку. Вдень на вулиці ви побачите тільки дуже дивно вбраних чоловіків віком від сорока до шістдесяти років. Всі вони виглядають як монахи. Вулиці там не такі вже й чисті, а дороги потребують ремонту. Про вечір в таких житлових районах я взагалі мовчу. У мене чуть не сталася панічна атака після того, як я один раз в Квінсі вийшла одна ввечері на вулицю. Я думаю, ви здогадуєтесь, чому. Я можу не продовжувати. В Америці стають успішними тільки ті, хто йдуть по головам, як і в любій іншій країні. Не потрібно романтизувати місця, які цього не потребують, і знецінювати, де ти живеш. Так, війна, ночі без сну, переживання за родичів. Це все, звісно, відіграє свою роль, чому так багато людей хочуть за кордоном. Ми ж всі бачили ці серіали і фільми і думаємо, як там класно. Так, звісно, в Америці є люди, яким там класно, але в Україні також. Я не їхала в цю країну з високими очікуваннями, але точно змогла зробити для себе висновки щодо переїзду.